Що, нормально? Чи налипає? Всім привіт! Вітаю на каналі. Нарешті ми вийшли на город спасати його від бур'яну. Пройшли свята, <laughs> пройшли дощики. Хоча сьогодні ночі також був дощ. Але треба працювати. Там, де не можемо сапати, то руками виривали. Ось тут трошечки вже просохло, то полуничку сапаємо. Але все одно на сапку налипає, да? На тобі ножик. Принесла ножик, так щоб чистити. На рукавицю тобі. Влізуть? Ану, попробуй. Я піду візьму теж сапку. Можливо, ті більші розтягнуті. Нормально? Так. Взялися ми <laughs> те, що саме таке зарощене, спасаємо, а потім вже будемо далі. Ну, що встигнемо, то й буде. Так. Ще дивіться, в мене виноград розпустив листочки. Макс, що ти шапку сюди поставив свою, га? Хотіла я своїм луноходом трохи тут ось доріжку зачистити. Неможливо. Ми так ось порізали, ой, вірніше, вирвали руками. Тут я хосточки насаджувала. І все, сапати ще неможливо, бо дуже мокро. До вечора, якщо просохне, то пройдемось. Залишила петрушку. Хай буде. Рома сидить в хаті, Максим з нами, бо їх разом не, не можна залишати, будуть битись, споритись, щось не поділять. У них п'ять хвилин грають, десять хвилин розбірок. Так, Максим? Да? У вас розбірки з Ромою? Фух. Погода така, вона, знаєте, ще не постійна. Начебто вже жарко. Роздягнувся вітерець, прохолодно. І Рома теж вчора з, з Максиком гуляли на вулиці і щось простудились. Рома більше кашляє, ніж Макс.
Ось так. <clears throat> Ну, іду я працювати. Приємно, звичайно, дивитися, як тобі хтось робить, але треба <laughs> долучатись також. А роботи тут є, не початий край. Оце так у нас сьогодні фітнес-програма. Пропрацювали всі групи м'язів. Спина болить, прямо аж горить. Заморилась. Зараз вам покажу, що ми зробили. Все-таки пройшла я ось тут. Просохло трошечки. І ми пройшли, просапали ось тут де хости, біля винограду. На доріжки ще залишили траву, ну потім буду ще допрацьовувати. Сьогодні поки так. У мене, до речі, вже розпочали сходити кабачки. Ось такий перший. Ще де я бачила. Ось тут один, другий. Є ще там. Ну тут ще сапати не буду, нехай добре зійдуть кабачки, потім вже пройду. А ось ще є один. Сходять потихеньку. Тут я пройшла зелень легенько під сіточкою. Тепер мої квіти буде видно, то вони були в травичці. Так. Полуничку теж пройшли. Вже є де-не-де. Маленька зелена десь я бачила. Хотіла вам показати. Ось такі в'язі. А ось, дивіться вже, маленька зелена полуничка. Так, пройшлись ми цю сторону, добре зробили. Залишилась ще картопля, ну на картоплю, напевно, буду Юру чекати. Вітер дує. І ще ми прорихлили часник, цибулю. Тоже вже і бур'янчик тут був де-не-де. Берізка, лобода. Ось тепер такі гарні рядочки. Працювали. Часник, не знаю, щось розпочав він жовтити. Щось йому не вистачає. Можливо, знаєте, порекомендуйте. Може, треба його чимось побризкати. Лена каже, що це хвороба якась у нього. Треба почитати в інтернеті, або якщо знаєте, то напишіть в коментарях. Можливо, обробляєте.
Ось так. Ну, на сьогодні з городом покінчено. Проголодались. Йдемо, будемо їсти. Хоча б чаю попити, там в мене паска ще одна залишилась. Захотілося. Давно я вже не їла паску, напевно, тиждень не їла. А зараз захотілося. Піду, <laughs> розріжемо, поп'ємо поки з чаю, такий аперитив, а потім будемо щось готувати. Дістала я там рибу, хотіла юшку зварити. Ну, не знаю, якщо вистачить нас сил ще варити юшку. Є у нас там полуфабрикати, пельмені робили. Може, сьогодні обійдемося таким швидким приготуванням. Трошечки відпочили і вирішили піти з нашими дітками прогулятись, вигуляти їх. І знову у нас пішов дощик. Ось ідемо вже на пів дороги, не буду, не захотіли вертатись, хлопці <laughs> кажуть, кажуть, ідемо і все. Ну, хоча б більше і дощ не пустився. Вони от біжать задоволені, подобається їм прогулянка. Ми сьогодні, Лена, будемо спати добре. Диви, який спорт, ти ще й побігаєш. Ой, добре, що хоч трошечки ми там крупний бур'ян, знаєте, повиривали. Що кожного дня дощ. Боже, які тут тюльпани. Які хочеш. Краса. Дивіться обережно, тут, тому що тут переулок. Ти вже мокрий. Ти надів хоч капюшон?
Ну да.
Да? Треба парасолька. Де твоя парасолька?
Не знаю.
В тебе ж була.
Мы
Да.
Мы его здесь купляли.
Да. Ти ж пам'ятаєш, що ми її в Одесі купляли?
Ну да.
Так. Десь ти її за траву недавно покосили, так пахне свіжо скошеною травою. Клас. Ромочка, не треба туди лізти, Рома. Пригайте на батуті. Не треба з горки, бо вони мокрі. Стрибайте тут.
Я за команду крестика.
Ну давай, я буду ноликом. Давай.
Давай. Кре... Крестик.
Нолик.
Крестик.
Ха-ха, нолик. <laughs> Давай.
Крестик.
Нолик.
Крестик.
Так, нолик.
Крестик.
Так це ж мій.
Крестик.
Ага. І що? <gasps> Так ти виграв. Ти перший склав хрестики.
А ты меньше своих ноликов?
Да. Не треба туди лізти, Ром, там мокро. Іди на качелі катайся, на батуті пригай, не треба лізти туди. Ти зараз витриш всю грязюку. Лізь.
Я тебе, тебе, тебе.
Майданчик весь їхній. <laughs> Нікого немає. Як пахне трава, да, скосена? Ромочка захотів, щоб я його покатала. Тобі подобається ця качеля? Давай, держися добре. Тримайся. Так, тримайся. Добре?
Поехал соседей
Ножки піднімай, отак. Оп. Давай на другу підемо.
на большую.
Да. Давай. На Максимову любим. Яка Максимова любима?
Вот этот дельфинчик.
Дельфінчик. Друзі, коли <laughs> наші дітки були малесенькі, то ми приходили сюди з сестрою, і Максимко любив дуже дельфінчика цього. Він в нього сідав і все. Всі дітки бігають, гуляють, а він весь час сидів у цьому дельфінчику і нікого не туди не підпускав. А він ще такий хлопчик у нас крупний, як заліз, заштопорився і все, нікому проходу не давав. Максим, ти пам'ятаєш дельфінчика, на якому ти любив катати? Ні? <laughs> Уже там? Лягай. Ой, да ти вообще крутой.
Ага.
Оце класно, таку дома треба зробити. Треба сказати папі, так літом собі кататися добре. Оба. Хлопці захотіли прийти ще на тренажери. Молодець. Давай, давай. Молодець. Він качає руки, а Рома тут качає ноги. <laughs> Обережно, будь ласка.
Короче, если... И что тут еще есть?
На яку ще йдете? Не З тої сторони, з другої. Максим, на цю сторону йди. Максим, на цю сторону і тримайся. Давай. Отак, дивися, отак сідай. Сідай спиною. І давай, піднімай. Отак, давай, піднімай вверх. Отак, давай. Получається? Важко. <laughs> Важко тобі, не треба. Спортсмени. <laughs> Рома, як тобі? Добре? <laughs> Ой, дітки, дітки. Лена, давай.
Мне одному хорошо.
Готуйся. Ох, а де який молодець.
Я на таком тренажере тренировался.
Я тобі говорю, його на боротьбу обов'язково. Який він молодець.
Давай, давай.
Давай, давай.
Это вообще полом.
Давай, молодец.
Умничка. Рома, ти де? Давай, качай ноги, качай ноги.
Как тут качать можно?
Отак отталкуйся. А я сама не знаю, як тут. <laughs> Та не треба, не треба. Поломана вона. Справжній спортсмен. Не треба сильно, бо він спотіє, не треба. Не треба. Ти молодець.
Еще хочу.
І ще хочеш? <laughs> Йому сподобалось.
Это по типу качели, что ли?
<laughs> Да. А Ромі б десь повисіть тільки.
Рома каже, це по типу качели.
Да. Це качеля, це не качеля, це тренажери.
Почему такой странный?
Ну такий він.
А,
Он Максим зараз і другий тренажер попробує.
это тут чуть-чуть такая.
В нього все виходить. <laughs> Не, не так швидко, не треба швидко. Давай. Давай, давай. Який ти молодець. Його обов'язково треба відправляти на гурток. Рома мій теж не пасе задніх. Він <laughs> теж питається. Що, зайчик, виходить? Молодець. Умничка. Треба м'ячик було взяти і в волейбол би погуляли.
Ай,
А ви не хочете подивитися, як хлопці грають у футбол? Може... Максим, ти не хочеш подивитися, як хлопці грають у футбол? Можливо, ти підеш також на футбол. Ні?
Мені не нравиться йому.
Футбол — це не його. О. Що, як тобі? Рома, тобі подобається чи ні? Давай я потримаю, давай. Давай. Отак. Держися сюди. Отак, давай. І потихеньку, потихеньку, зайчик. Отак, молодець. Який ти в мене молодець.
А, нужно сиденье поделать.
Ага. Ну все.
Максим, сюда! Максим, нельзя туда вылазить.
Йдемте, там є турники маленькі, йдемо.
Пойдемте. Где маленькие?
Ну, туди далі.
Пойдемте.
Туди далі.
Пойдемте, друг. Мой брат. Пойдем.
Пішли ми вже, друзі, додому, всі нагнали апетит. Зварили ми пельмені домашні. Ліпили вручну такі здорові, як Рома каже, планети получились, мам. Так, і зробили салат свіженький ось з капусти.
Тобі?
Так, і порізали пасочку. Це вже остання наша пасочка. Дуже смачна. Я переживала, коли різала, думаю, вона вже черства. Це пройшло дві неділі, але все добре. Дуже смачна. Доїмо ми якраз. Ромашка тільки їж з м'ясом. Бо він дуже любить їсти пельмені, в мене <laughs> одне тісто. Я пам'ятаю себе, як була маленька, то любила вибирати фарш, м'ясо, а він любить тільки тісто. А Макс любить м'ясо. Він без м'яса не може, да? М'ясний хлопець. А Рома в мене вегетаріанець. Що, гаряче? Потихеньку, не спіши. Не спіши. Добра в нас була прогулянка і взагалі день дуже чудовий, такий активний. І попрацювали, і відпочили, і погуляли, і хлопці задоволені.
Мне вообще не надо.
Ну що, що ти за... Тобі сподобалося?
Молодці. Всім смачного.
Спасибо.
Я також <laughs> голодна.
Ну, мені теж сподобалось. Хоча трошки ми заморились, бо працювали, але нічого, погуляли і так, знаєте, аж добре стало. Не даром говорять, що в русі життя. Ось так. Будемо ми вечеряти. Дякую, що були з нашою родиною. Дякую вам всім, що ви мене дивитеся, що коментуєте. Всім вам всього найкращого. І до наступного відео. До побачення.